Ну і до нашого ефіру вже долучився Олег Калашніков, пресофіцер двадцять шостої артилерійської бригади імені Романа Дашкевича. Добрий вечір.
Доброго вечора.
Що дає звільнення Андріївки? Фактично те, що ми бачили, села там не лишилося, але очевидно, що є якась точно, окрім того, що це українська територія, якась цінність з військової точки зору. Розкажіть, будь ласка.
Ну, по-перше, це саме головне, це те, що ми звільняємо далі свою територію. Далі, по-друге, ми можемо сказати, що саме там, де Андріївка, є ще такі пануючі висоти, звідки краще вести вогонь, артилерійський вогонь, ураження по трасі нуль п'ять тринадцять. Тобто там десь чотири кілометри прямої перебуває село Одарівка. Якраз оця траса нуль п'ять тринадцять буде перебувати під нашим вогневим контролем. Однак треба сказати, що логістичний зв'язок тут окупанти здійснюють не стільки взагалі-то по цій трасі, там у них є ще такий ланцюжок, це е, Кодема, направо Зайцева, те, що логістика йшла на е, Кліщіївку, зліва там Миколаївка, те, що йде на Курдюмівку. Взагалі оця е, траса Кодема е, і туди пів, південніше, вона нами прострілювалася. Однак тепер ми зможемо краще контролювати логістику. Тобто у них є ще такі шляхи логістики, це від Дебальцева, Попасна і Соледар. Ми можемо сказати, що це нам буде давати змогу дотягуватися і до цих логістичних зв'язків. Якщо немає гарного постачання особового складу, Б К, техніки, матеріально-технічних засобів, ворог не зможе якісно оборонятися, ворог не зможе тримати свої позиції. Це все буде йти на нашу користь, і ми зможемо його просто звідти вибивати. Там, де вибивати, а де він і сам почне відступати. Тобто, я би так сказав, що це найбільше таке значення, це наша логістика. І, звичайно, ми прориваємо його оборону. Якщо ми будемо тиснути його, проривати оборону, і там є Зайцеве біля Бахмута, таке село Зайцеве. І якщо ми дійдемо до Зайцева, можна сказати, що його оборона почне сипатися просто-напросто. Зараз він трошки відійшов і тримає свої позиції.
Сьогодні, після того, як стало відомо про звільнення Андріївки, білоруський полк імені Калиновського заявив про звільнення Кліщіївки на Бахмутському напрямку. Якщо подивитись на карті, Кліщіївка трохи вище Андріївки. Бійці навіть виклали відео, як вони заходять в населений пункт, але потім все видалили. І в, і в Генштаб ні тепер, ні в ранковому зведенні нічого не повідомляв про Кліщіївку. Що там відбувається?
Ну, можу точно сказати, що наразі там зараз дуже тактична така криза для нашого ворога. Тобто ми дійсно маємо там успіхи, дійсно тривають бої, і наш ворог зараз перебуває в дуже складному і непростому там стані. А наскільки де ми просунулися, це вже ми будемо чекати дійсно офіційних повідомлень, не будемо бігти поперед потягу в даному випадку. Однак наші успіхи є, це зазначають речники, як речники Генштабу, так і речники ОСУВ Хортиця, що е, взагалі на південному фланзі у нас є досягнення і є звільнені території.
Ну, от зараз ми показуємо відео, я так розумію, це відео полку Калиновського, яке вони опублікували, встигли скачати. Ну от, власне, так вони пояснювали визволення населеного пункту. Скажіть, будь ласка, які перспективи з огляду на це все, які перспективи вимальовуються по звільненню Бахмута?
Ну, в даному випадку ми не штурмуємо Бахмут, ми просто його продовжуємо оточувати, продовжуємо брати його у вогневий контроль. Якщо ми беремо ще Кліщіївку, тобто ми тут беремо панівні висоти, південні панівні висоти над Бахмутом, це такі останні висоти над Бахмутом, які нам покращать ситуацію по вогневому контролю безпосередньо самого міста, яке перебуває в низині. Також те, що я вже й зазначав, беремо ми Кліщіївку, ми знов починаємо далі дотягуватися до їхніх логістичних зв'язків, безпосередньо які йдуть на Бахмут, які йдуть на їхні підрозділи, котрі перебувають саме на цій бойовій лінії зіткнення. Тобто ми так само будемо погіршувати становище на даній локації.
Я лише додам, що от буквально щойно полк Калиновського спростував свою колишню попередню заяву про звільнення села Кліщіївка і сказали, що бої ще тривають, чекаємо на підтвердження від Генштабу. Ну, значить, чекаємо. Дякую вам дуже. Олег Калашніков, пресофіцер двадцять шостої артилерійської бригади імені Романа Дашкевича, Східний напрямок, був на Радіо Свобода. Дякую.